Вітаю всіх зранку і запрошую на свою інформаційну зарядку. Ми тут не робимо фізичних вправ, вкотре повторюю, не лякайтеся, ми тут говоримо про важливі та актуальні новини. Починайте свій день з інформаційної зарядки. Сьогодні, 13 червня, у п'ятницю, говоримо про наступне. Ну, новина номер один, про яку всі зараз говорять, показують, демонструють, телебачення, пишуть, розповідають, аналізують, це удар Ізраїлю в ніч з 12 на 13 червня по Ірану, по столиці Тегерану. Ну, як заявив прем'єр-міністр Ізраїлю Нетаньяху, це був удар по об'єктам, які зв'язані з ядерною програмою Ірану. Ну, також повідомляється, що під час цього удару загинув командувачий корпусом вартових Ісламської революції Хомейні Саламі. Ну, він впливова фігура, він напряму звітував верховному лідеру Ірану Алі Хаменеї. Тож це достатньо серйозна втрата. Іран вже заявив, що дорого відповість за це Ізраїль і також Сполучені Штати Америки. Хоча держсекретар Марк Рубіо заявив, що Сполучені Штати Америки не мають жодного відношення до цього удару, вони дистанціювалися і говорять щодо того, що вони дбають про безпеку своїх військовослужбовців, які розташовані на Близькому Сході. Ну, побачимо, чим то все завершиться. Ситуація, безумовно, серйозно. Там зараз ескалація дуже велика. І міністр оборони Ізраїлю також об'явив про надзвичайний стан в Ізраїлі, готуючись до удару відповіді з Ірану. Ну, засудили арабські країни цей удар Ізраїлю. Ну, хочу сказати, що буквально в четвер, тобто вчора, напередодні цього удару, Генеральна асамблея Організації Об'єднаних Націй ухвалила текст, який закликає Ізраїль припинити вогонь в секторі Газа, а також засуджує дії Ізраїлю і звертається до країн-членів ООН, щоб вони колективно чи в двосторонніх відносинах, щоб вони все-таки якось натиснули на Ізраїль, щоб він припинив вогонь в секторі Газа. Ну а Ізраїль вночі завдав удару по Тегерану. У Сполучених Штатах Америки всі ці протести в Лос-Анджелесі, в штаті Каліфорнія, суддя Сан-Франциско прийняв рішення, що розгортання Національної гвардії в Лос-Анджелесі було незаконним, хоча там Трамп назвав ці протести повстанням, бунтом, ну, вони не тягнуть на бунт і на повстання, і тому він не мав права розгорнути Нацгвардію. І вона зараз знов має піти під керівництво губернатора Каліфорнії Ньюсома. Так чи інакше, ну, у Трампа постійні проблеми із судами, які практично, ну, всі його рішення, які викликають якесь обурення, які непорозуміння, вони оскаржуються, ці рішення, в судах, і судді, як правило, приймають рішення не на користь Трампа. Ну, потім йдуть там апеляції, безумовно, буде Верховний суд, але так чи інакше ситуація в Лос-Анджелесі, ну, зараз, сподіваюся, буде більш-менш стабільною. Також у Лос-Анджелесі вчора відбувся серйозний, на мою думку, інцидент. Сенатора-демократа від Каліфорнії, від штату Каліфорнія Алекса Паділью, його затримали під час прес-конференції міністра внутрішньої безпеки Сполучених Штатів Америки Крісті Ноем. Його там навіть є відео, його на землю поклали, вдягнули кайданки. Ну, тобто ситуація дуже обурила, до речі, не тільки представників Демократичної партії в Конгресі США, навіть і деякі республіканці також виступили, щоб розібратися з цим питанням. Ну і навіть демократи закликали, щоб міністр внутрішньої безпеки Крісті Ноем пішла у відставку. Це все також пов'язано із тими подіями у Лос-Анджелесі. Ну і варто згадати і про катастрофу. Це і літак індійських авіаліній Boeing 787, на борту якого було 242 пасажири. Він летів в Лондон, він впав, розбився, але чудом один пасажир вижив. І декілька слів про корупцію. У Монголії поміняли прем'єр-міністра, бо виходили на початку червня молоді люди на демонстрації, звинувачуючи еліту в корупції, і прем'єр-міністр був змушений подати відставку 3 червня. Також у зв'язку з корупцією в Іспанії, ну, номер третій в Соціалістичній партії Іспанії, яка зараз є правлячою, лідер якої є прем'єр-міністр Іспанії Педро Санчес, так номер третій підав у відставку, він також сенатором був, зі всіх постів, бо його звинувачують, підозрюють у корупції. І Педро Санчес, ну, як пише іспанська преса, він ослаблений цією відставкою, але він публічно вибачився перед іспанським народом. От такі новини на ранок 13 червня я хотів вам повідомити у програмі «Інформаційна зарядка». День тільки починається. Я бажаю всім енергійного, головне, вдалого дня. Все буде Україна!